Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами узагальнюємо і систематизуємо наші знання. Ми повторимо слова, що є назвами ознак. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Добрий день! Ми починаємо наш урок, тож посміхніться одне одному, зніміть свою посмішку і киньте своєму сусідові. А ви спіймайте посмішку та прикрасьте нею своє обличчя. Тож ловіть мої посмішки. Ми починаємо працювати у гарному настрої. Будемо уважні, розумні, організовані і кмітливі. Щоб урок пройшов цікаво, всі берімося до справи. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. А наразі приготуйте олівець. Ми виконаємо пальчикову гімнастику.
Ми продовжуємо наш урок. Приготуйте зошит або аркуш в косу лінію. Пригадайте, що під час роботи в зошиті ми обов'язково слідкуємо за власною поставою. Тож від попередньої роботи відступіть один рядочок та запишіть 17 травня класна робота. Нагадую, що ви можете скористатися паузою у будь-який потрібний для вас момент. Ми сьогодні пригадаємо літеру П велику і маленьку. Запишемо тричі поєднання цих двох літер. Нагадую, що літера П велика починає писатися від верхньої міжрядкової лінії. Записали? Ми запишемо склад ПО, для цього скористаємося або середнім, або верхнім поєднанням. Запишіть цей склад тричі. Наступний склад ОМ. Зверніть увагу на те, щоб поєднати літеру О з літерою М, ми використовуємо додаткову з'єднувальну лінію. Тричі записали склад ОМ. Ми продовжуємо працювати на наступному рядочку. Запишемо склад МИ. Скористаємося верхнім поєднанням. Зверніть увагу на те, що літера М починає писатися до нижньої лінії рядочка, а буква И пишеться від верхньої лінії рядочка і має дві прямих похилих лінії. Тричі записали склад МИ. Запишемо склад ИЛ. Звертаємо увагу на правильне поєднання двох літер.
Буквосполучення Л, К ми з вами запишемо, використовуючи верхнє поєднання. Тричі записали це буквосполучення і запишемо склад К, використовуючи або середнє, або верхнє поєднання. Яке слово можна утворити із записаних вами складів і буквосполучень? Ну, звісно, слово помилка. Ми пишемо з вами слово помилка, рядочок. Правильно поєднуємо літери в складах і буквосполученнях. Визначте, скільки складів в слові помилка. Правильно, в слові помилка три склади, адже ви швидко порахували голосні звуки. Отже, слово помилка можна поділити на склади по-ми-лка або по-милка. Ми запишемо слово двома способами, поділяючи на склади. І продовжимо працювати, будемо поділяти слово для переноса із рядочка в рядок. Отже, ми пишемо по-ми-лка, рисочками показуючи поділ слова на склади. І другий варіант по-милка. Впевнена, ви вже знаєте, що слова із рядочка в рядок переносяться по складах. Тому ми можемо залишити склад по, а милка перенести на наступний рядочок. Таким чином ми показуємо перший варіант поділу слова для переноса. Записали? Чудово! Ми можемо залишити два склади, а перенести третій. Так як слово у нас поділяється на склади двома способами, то ми можемо перенести так: по ми алка перенести або помилка перенести. Запишіть всі варіанти переносу слова із рядочка в рядок. Записали? Молодці! Ми продовжуємо наш урок і пропоную вам прочитати слова. Прочитали? Давайте ще раз прочитаємо разом. Щирий, казкова, печиво, автобус, мілке, Київ, озеро, щасливі.
Випишіть в першому рядочку слова, що є назвами предметів, а через рисочку напишіть питання, на яке відповідають ці слова. Скористайтеся паузою і виконайте це завдання. Ви повернулися на урок, отже, маєте свою відповідь. Давайте перевіримо, які слова ви виписали собі в зошит. Отже, слова предмети: печиво, автобус, Київ, озеро. Ці слова означають назви неістот, тому до цих слів ми ставимо питання «що?». На другому рядочку запишіть слова, які не є словами-предметами, тобто всі інші слова. Скористайтеся паузою і запишіть слова. Записали? Чудово! Щирий, казкова, мілке, щасливі. Такі слова у вас в зошиті? Прекрасно. Чи можна до цих слів поставити питання «що»? Щирий що, казкова що, мілке що, щасливі що? Звичайно, ні. Питання слів предметів до цих слів недоречні. Адже вони не є предметами, вони є ознаками. І до цих слів добираємо з вами усно питання. Щирий – це який? Казкова – це яка? Мілке – це яке? Щасливі – це які? Отже, запам'ятаємо, що слова ознаки предметів відповідають на питання який, яка, яке, які. Пропоную вам розглянути малюнки. Що ви бачите перед собою? Бджілка, тюльпани, сонечко. До слів назв предметів доберіть слова ознаки. До слів ознак в дужках запишіть питання, на які вони відповідають. Скористалися паузою і виконали це завдання. Чудово! Давайте перевіримо. Бджілка працьовита. Працьовита відповідає на питання яка? Тюльпани запашні. А ви могли записати тюльпани гарні або різнокольорові. І питання які? Сонечко тепле.
До слова тепле, до слова ознаки ми поставили питання яке. Ви могли записати інші слова, свої ознаки. Сонечко радісне, сонечко жовте. Але ознака відповідає на питання яке. Пропоную вам відгадати, про кого говорять слова ознаки. Прочитайте слова ознаки, доповніть відповідь словом предметом і запишіть ці речення у зошит. Отже, прочитаємо перше. Сірий, косий, вухатий. Хто це? Заєць. Ви в зошиті записали це речення. Перевіримо, що за друге речення ви записали. Біла, тендітна, струнка. Здогадалися, про що говорять ці слова ознаки? Це берізка. Біла, тендітна, струнка берізка. Третє речення звучить так. Великий, зубастий, сірий. Звичайно, вовк. Записали. Отже, слова ознаки нам змальовують предмет. Ми можемо його уявити собі. Ці слова ознаки прикрашають слова предмети. Відпочинемо і продовжимо наш урок.
I just wanna. Everybody now. Oh yeah. Stomp your feet. I just wanna stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stomp your feet. Oh. Everybody now. Your feet, your feet, your feet. Oh yeah. Everybody now.
Ми продовжуємо наш урок. Прочитайте вірш, знайдіть слова, що є назвами ознаків предметів. Прочитаймо його. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Скористайтеся паузою та випишіть в зошит слова, що є ознаками предметів. Записали? Чудово! Перевірте, в зошиті ви виписали слова прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Ці всі слова відповідають на питання «яка?». Пропоную пограти в гру протилежності. Тобто вам потрібно дібрати слова навпаки. Скористайтеся паузою, подумайте, яким словом, ознакою ви продовжите речення. Запишіть ці речення собі в зошит. Ви виконали завдання, отже можемо перевірити. Крейда біла, а вугілля чорне. Дерево високе, а кущ низький. Дорога широка, а стежка вузька. Молодці! Ми продовжуємо наш урок і пропоную пограти в гру. Допоможи звірятам знайти свої місця. Читаємо речення і продовжуємо, назвавши назву предмета. Хитрий як хто, подумайте. Неповороткий як хто? Полохливий як упертий як. Здогадалися? Запишіть ці речення в зошит. Скористайтесь паузою, диктуйте собі під час написання речень. Якщо ви повернулися на урок, отже, можемо перевірити. Хитрий як лисиця, неповороткий як ведмідь, полохливий як заєць, упертий як осел.
Інколи так говорять і про людей, характеризуючи їхні якості. То ви зрозуміли, що слова ознаки можуть характеризувати або прикрашати слова предмети. Тому пропоную вам пограти в гру «Письменник». У нас записаний текст. В ньому є пропуски, в них пропущені слова ознаки. Прочитаймо. Прилинула весна. Під промінням парують поля. На подвір'я вибіг хлопчик, прислухався до звуків. Так як ви письменники, ви можете дібрати свої слова ознаки і доповнити пропуски в речення. Кому важко, можна скористатися словами для довідки. Прочитаємо слова із довідки. Весняних, маленький, сонячним, чарівна, широкі, зелене. Скористайтеся паузою і вставте ці слова ознаки замість пропусків. Якщо ви вже виконали усно це завдання, давайте перевіримо. Прилинула чарівна весна. Під сонячним промінням парують широкі поля. На зелене подвір'я вибіг маленький хлопчик. Прислухався до весняних звуків. Скористайтеся паузою та запишіть ці речення у зошит, вставляючи пропущені слова ознаки. Тож давайте підведемо підсумок нашого уроку. Що цікавого ви дізналися на уроці? Які запитання потрібно ставити до слів ознак предметів? Яку роль виконують в реченні слова ознаки предметів? Оцініть свою роботу на уроці та оберіть емотикон, який відповідає вашому настрою. Я з нетерпінням буду чекати нашу зустріч наступну. Дякую вам за вашу роботу. Всього вам найкращого.